Ну как можно почувствовать, что я умер? Такого не бывает. Они меня просто ошарашили этим словом, что меня уже не существует.
Микола Степанович – колишній військовий, тож звістку про власну смерть сприйняв стримано. Про те, що зарахований до покійників, дізнався в управлінні пенсійного фонду.
Повідомляємо про наявність від 30.08.16 актового запису про смерть.
Туди чоловік звернувся, коли вкотре не отримав власної пенсії.
Я поїхав в пенсійний, і вони мені: пожалуйста, ви у нас вже не існуєте, ми вже ваше діло закрили. Думаю, як же це мене закрили, як я живий?
А чиновники йому на це довідку: у папері чорним по білому дата смерті.
Не могли, не могли. Дата смерти 18.09.2016 года.
Покійником Миколу Коваленка зробив районний суд на Полтавщині.
Потом здесь, а здесь наоборот получилось.
Інформація одразу потрапила до бази даних, з якою постійно звіряється пенсійний фонд.
Человек есть, где не захожу, даже в пенсийном фонде.
Надійшла інформація з Полтавської області про те, що даний пенсіонер помер.
Чиновники в це навіть не одразу й повірили, бо нещодавно бачили військового пенсіонера живим-здоровим, але зробити з цим нічого не можуть. Виплачувати пенсію офіційно померлій людині просто не мають права.
Призупинена тимчасово до з'ясування обставин.
Через свій теперішній статус покійника Микола Степанович залишився без засобів до існування, а днями через борги в його будинку мало не відрізали газ.
Сказали, що відключать, якщо за 5 днів ми 1500 не внесемо.
А позавчера пришли уже контролировать, оплатили мы или нет.
Да, а теж казати, і Бог його знає, за що ми провинились.
Довідку на субсидію живому мерцю видавати теж відмовлялися, але Микола
Сідайте, пожалуйста, вам говорю,
Я просто не представляю, что человек переживает, когда вот ему говорят.
Степанович її таки добився. Зараз головне довести, що він насправді живий, та поновитися у своїх громадянських правах.
что меня уже не существует.
І чоловік, як це не абсурдно, звертається до суду, адже без такого рішення не бачити йому своєї пенсії. Прожити ж на виплату дружини вони не можуть фізично.
Смотрите, вот вы говорите, вы отсылали письма,
І все. І нема. А ми без порошків не можемо обійтись. Без лікарства, без уколів. Це їм то дуже гірко відплатиться.
Ось те саме рішення суду. Сміх крізь сльози, адже небіжчикові його надіслали поштою для ознайомлення.
Но есть же службы, которые даже имеют.
Звідки ростуть ноги у такого шокуючого документа, Микола Степанович уже знає. На Полтавщині, у селі Лютенські Будища, де колись жив і працював наш герой, йому наділили майже 3 гектари паю. А в Полтаві мешкає його рідний син. Саме він і зважився поховати живого батька через земельну ділянку.
Там у меня была жена, я с ней развелся, остался ребенок. Ему было тогда 15 лет, сейчас ему уже 35. Он узнал о том, что этот пай у меня есть, и решил папу похоронить, чтобы забрать этот пай.
Пенсіонер переконаний, син умисно підтасував справу, щоби провернути своє шахрайство. Причому сфальсифікував так, що навіть рішення Феміди датоване раніше, аніж Микола Степанович ніби помер. Чоловік звернувся до поліції. Там, кажуть, провели перевірку, але кримінальне провадження поки не відкривають. Матеріали передадуть полтавським колегам.
Ми можемо висновок зробити тільки після того, коли буде здійснена повна і об'єктивна перевірка. Зараз на даний час робити якісь висновки зарано. Перевірку потрібно буде здійснювати от за місцем, де був скоєний ну, дане кримінальне правопорушення, чи був такий випадок.
Журналісти надзвичайних новин триматимуть руку на пульсі і спробують розшукати того самого нащадка, який зважився позбутися батька, нехай і формально.